Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 4 по 10 березня. Уже так офіційно до нас прийшла весна календарна. Ну, скажу, перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу так, що цей тиждень буде продовженням тих аспектів, які були на минулому тижні, тому що, звісно ж таки, ті аспекти, які дуже повільно формуються, так, вони не одного дня, тобто, можливо, навіть відчуватимуться не одного тижня. Але скажу, що березень місяць для нас буде таким достатньо цікавим, так як у нас буде відбуватися коридор затемнення. Я думаю, що більшість вже знає, що коридор затемнення – це той період часу, коли нас життя трішки направляє в ті сфери життя, які для нас найбільш актуальні. Тому вже з березня місяця ми, в принципі, відчуваємо ось ці тенденції, ми розуміємо, що буде актуально і куди нам потрібно направляти свої сили. Звісно ж таки, про коридор затемнення будемо окремо говорити в окремому відео. Проговорю для кожного знаку зодіаку, щоб ви розуміли, яка сфера буде найбільш актуальна. А зараз будемо говорити більш детально саме про цей тиждень. Ну що, у нас на цьому тижні буде новолуння, аж в кінці цього тижня, це 10 березня, тому ви знаєте, що новолуння – це можна розпочинати щось нове, так? Воно буде достатньо швидко розвиватися. Також, які аспекти нас чекають на цьому тижні, які будуть коригувати, так, вносити якісь свої нюанси. По-перше, давайте поговоримо про те, що багато зараз планет формується саме в знакові Риби. І це Меркурій, це Сонце, і потім і місяць до кінця тижня підійде до цього знаку. І також там зараз знаходиться Сатурн і планета Нептун. Так, це вищі планети, але все одно вони мають вплив також на нас, тобто формують якісь наші тенденції. Скажу так, що в принципі цей знак допомагає нам відчути підсвідомо, так, що нам потрібно. Тут головне прислуховуватись до своєї інтуїції, розуміти, чого ви хочете, тому що, в принципі, коли багато скупчення в знакові Риби, то кожна людина відчуває, що їй потрібно. Тому на цьому тижні обов'язково потрібно бути максимально таки в контакті з своєю підсвідомістю, тому що саме в такий період можна знайти відповіді на ті запитання, які ви не могли вирішити до цього. Тобто це такий глибокий знак, і тому потрібно попрацювати з собою. Тобто це медитації, йоги, взагалі практики наодинці, поспостерігати навіть за своїм самопочуттям, за своїми внутрішніми такими думками, тому що в цей проміжок часу це найбільш актуально. Ви можете зрозуміти, чого ви хочете насправді. Тобто тут Робота з інтуїцією, з підсвідомістю може дуже гарно вплинути взагалі на ваше життя. Тому задумайтеся, ті, хто мають водні знаки, да, більше планет в водних знаках, то ті будуть відчувати це більше. Тобто вам легше дається ось ця робота з підсвідомістю. Хто не має взагалі особистих планет чи сонця, асцендента в водних знаках, ті, звісно ж таки, не так, звісно ж таки, прислухаються до своєї інтуїції і, можливо, не так відчувають ось ці такі зміни, коли ми в підсвідомості розуміємо, що нам потрібно, а що ні. Ось, якщо ви, наприклад, зараз виходите на якусь роботу, ви маєте теж по відчуттях зрозуміти, чи це ваше, чи ні, на початкових етапах. Якщо, наприклад, зараз стоїте перед якимось вибором, то дуже важливо включити саме внутрішню ось цю інтуїцію і відчути, чи це ви правда, це ваше бажання, так, чи це, можливо, надумане, чи ви робите це для того, тому що так потрібно. Так, ще такий один аспект, який у нас був, формувався з Венерою, тобто це був квадрат між Ураном і Венерою, це більше про відносини були. Зараз формується на цьому тижні більш актуально, звісно ж таки, продовжується оцей квадрат з Венерою, але він поступово вже відходить від такої активної фази, скажімо так. А зараз уже Марс підходить до цієї квадратури. Тобто він буде також робити квадратуру з Ураном. І це означає, що можуть різко змінюватись ваші плани, можливо, якісь поїздки, можливо, взагалі заплановані якісь такі робочі моменти, взагалі ваша активність, можливо, ви будете фокусуватися на чомусь одному і різко прийдеться змінювати от свої плани і направляти всі свої сили, всю свою активність в зовсім інші галузі свого життя. Тобто ось такі, можливо, різкі зміни можуть бути на цьому тижні. Будьте до цього готові і, звісно ж таки, будьте готові, що, можливо, обставини життєві будуть також коригувати ваші плани. Тобто це не ваша особиста ініціатива може бути, так, а так складаються обставини. Тому також при таких аспектах також потрібно бути максимально уважними на дорогах, щоб не було ніяких таких катастроф або якихось аварійних ситуацій. Тому тут також потрібно бути більш пильними. І взагалі, можливо, ось ці різкі зміни в планах зможуть допомогти вам, наприклад, в тих ситуаціях, де ви не могли знайти якесь рішення, так, ви, можливо, подивитесь на цю ситуацію зовсім з іншого боку. Тому, якщо щось змінюється, коригується, то, звісно ж таки, не треба реагувати занадто імпульсивно, так? Все ж таки постарайтеся знайти користь навіть в таких ситуаціях, так, коли вони кардинально змінюються або різко змінюються, коли ви цього не плануєте. Давайте поговоримо про кожний день, що нас чекає. Скажу, що понеділок у нас ще такий вогняний буде знак, тобто динамічний. Цей день взагалі сприяє тому, щоб поглиблювати велику кількість інформації. Тобто тут може приходити, ви можете переробляти велику кількість інформації. І взагалі такий інформаційний простір зараз для нас максимально актуальний для кожної людини. Тому така розумова діяльність буде як пріоритетом саме в понеділок. А ось вівторок та середа – це можуть бути ті дні, коли ми, по-перше, можемо бути Скупими на емоції, можливо, тут навіть не скупими, а коли ми змушені тримати свої емоції під контролем, це також може бути. Можливо, це тут просто дуже багато робочих моментів, тобто нам немає часу на якісь такі більш сімейні питання, так? Або навіть важко знайти час для себе, тобто тут актуальність якихось вирішення структурованих питань робочих або цілей ваших будуть от саме націлені на вівторок та середу. Четверта п'ятниця – це можуть бути ті дні, коли вже не настільки завантажена ваше життя робочими моментами. Тут можуть бути як і колективні такі рішення, так? Тобто, якщо ви до цього могли працювати особисто наодинці, то тут можливо, що колективна якась задача буде більш актуальна. І також скажу, що у нас саме в п'ятницю буде місяць проходити, торкатися в Венери та Марса, тобто цих двох планет, гендерних планет. І, можливо, ось ці актуальність ось тих тем, які були ще 2 тижні тому, тиждень тому, тобто актуальність з'єднання Венери та Марса, це було приблизно 12-14 лютого, то зараз ми знову можемо повертатися до тих тем, які були актуальні саме тоді. Можливо, якісь питання знову потрібно буде вирішити, так? Або, можливо, доробити, або взагалі емоційно ми будемо згадувати той період. Тобто все одно емоціями ми будемо повертатися до того життя, який був там 2 тижні тому. Субота та неділя – це більше акцент, звісно ж таки, на формуванні нового місяця, новолуння в знакові Риби. Тут можна розпочинати щось творче, щось таке емпатичне, щось те, що подобається вам, або те, що розкриває вашу творчий такий потенціал. Чому? Тому що риби – це взагалі дуже глибокий знак, і саме ось ця глибина показує нам, наскільки кожна людина багатогранна. Тобто ви зможете знайти в собі багато, можливо, нових якихось творчих таких здібностей. Можливо, хтось захоче взагалі пов'язати свою роботу з творчістю, тому що у нас Сатурн зараз знаходиться також в знакові Риби. Тобто це розпочинання може стосуватися і робочих моментів, ваших цілей, але все одно вони пов'язані на такому або ментальному якомусь самопочутті, або більш духовному розвитку, або, можливо, взагалі це стосується таких, як я й казала, творчості, так? Тобто кожна людина зможе більш глибше себе зрозуміти і взагалі в професії також відкрити себе більш масштабно, більш глибше, більш творче. Тому якщо ви задумуєтесь над тим, що, можливо, щось змінити, скоригувати, або, можливо, якісь внести зміни, так, в свої робочі моменти, то зараз саме час для того, щоб оновити, можливо, навіть масштабувати свій бізнес, свою роботу, свою діяльність, тому що риби – це у нас масштаби, це у нас такі масовість. Тому задумайтесь над тим, де ви можете масштабуватися. Швидше за все, що це саме робочі якісь моменти або взагалі професійна якась діяльність. Можливо, це все-таки ваша якась ціль. Можливо, для вас це якась ціль, ваша особиста ціль. Тому скажу, що тут, коли розпочинається новий місяць, ми як беремо відповідальність, знову ж таки, тому що у нас Сатурн не відпускає поки що Сонце. І формування ось цього нового місяця ще торкається планети Сатурн, яка і дає ось цю відповідальність, дорослу позицію, зрілу позицію. Тому те, що зараз розпочинається, це те, за що потрібно брати відповідальність вже зараз. І в майбутньому, можливо, потрібно буде відповідати за ті вчинки, які ви робите зараз. Тому ось такий тиждень нас чекає. Відповідальний, але і з можливістю якось себе масштабувати. Тому прощаюся з вами ненадовго, зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!